Жителі села Старого Рівненської області блокують і прикордонників, і там ще знаходиться Нацполіція, тому що їм заважають і ходити і просуватися побудови оборонних споруд. Також їм заважає те, що перевіряють машини і документи біля, ну, це прикордонна зона, це взагалі навіть в Дмитринці це таке було. І забороняють збирати ягоди і гриби біля кордону. Ну, що я можу сказати? Ну, взагалі, офігітельно, блін. Давайте взагалі, може, розвалимо там ці захисні споруди. А що, у нас же ж ворога нема, війна закінчилась. Давайте тиняться по мінним полям, збирати ягоди і гриби, потім жалітися, що хтось підірвався. І та давайте возити контрабанду. З-за цього, що перевірка цих машин, вони ниють, бо ж контрабас все одно совує десь з Білорусі. Давайте відкриємо кордони, хай диверсанти заходять, війська білоруські. Блін. Я просто хренію, блін, з якоїсь такої меркантильної людської природи і житель того села. Їм війни немає, в них якесь там мирне життя вже почалося.